Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монета України десять гривень дві тисячі двадцятого року. Монетка виготовлення з домішками сталі, тому йде магнітна. На аверсі зображено Івана Мазепу та напис Іван Мазепа. На реверсі бачимо напис десять гривень. Півколом підковка, в ній дата дві тисячі двадцять, зверху напис Україна та тризуб. Монета має крупний гурт такий. На сьогоднішній день така монета стоїть свій номінал. Є екземпляри, які коштують на порядок вище. Це, зокрема, якщо у вас буде монетка виготовлена з немагнітного матеріалу та іншого кольору. Жовті, червоні, ціна на них договірна і перевищує триста-чотириста доларів за одну монету. Також є, попадають різні браки і повороти. Найдорожчими є поворот у сто вісімдесят градусів. Монетка буде виглядати в ідеалі ось так. Ціна на ню договірна. І якщо вам попаде монетка з браком аверс-аверс або реверс-реверс, якщо аверс-аверс, монетка буде виглядати з обох сторін ось так. Ціна на таку монету перевищує чотириста-п'ятсот доларів за один екземпляр. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та до зустрічі в наступних відео.